Впливовий подкаст.
Мої е, колеги по студентству казали, нащо тобі взагалі все це треба? Де Україна, де збройні конфлікти? Ну про що ти кажеш? Ну, як ти будеш гроші заробляти кінець кінцем? Ну, яку б ви сферу його не взяли, саме публічне міжнародне право, воно базується на цінностях поваги до прав людини, цінностях, які вони не писані. І саме тому ми стикаємося з таким довгим і тривалим відновленням справедливості в межах міжнародного права, що це реально має бути цінність ментальна, цінність, яку аксіома, її не треба доводити. І наразі виходить, що Організація Об'єднаних Націй і держави-члени стикнулися з ситуацією, коли для того, щоб усунути порушника, потрібно повністю переписати правила. Інакше не буде. Коли люди кажуть, Боже мій, Червоний Хрест безпомічний. Так, він безпомічний, тому що він не хоче і не може застосовувати насильство. А коли ти стоїш з аптечкою, ну, ти безсилий проти е, ядерної чи навіть е, автоматичної, да, звичайної зброї. Тут я відчуваю і внутрішній конфлікт, і е, в якійсь мірі безпомічність. Бо скільки б ти не робив доброго, проблема не зникає, а воно все продукується і продукується, як попкорн.
Проблема не зникає.
Пух, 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 і більше, і більше, і більше. Не треба думати, що там от в Україну наїхали і всі тут без нас приймають рішення. Не без ексцесів, буває по-різному. Думаю, що не лише в У В К Б ООН.
Абсолютно.
Але до двадцять четвертого лютого останні три роки українські спеціалісти, ну я теж серед них, їздили в інші операції. Мої колеги були в Казахстані, мої колеги були в Венесуелі, в Судані. Я їздила на північ Таїланду допомагати з організацією допомоги біженцям з М'янми. Найбільше нам не вистачає водіїв, бажано жінок, бажано в західних регіонах України, і інженерів. Інженерів, які зможуть допомогти з оцінкою житла, яке постраждало, і супроводжувати процес відновлення.
Житла зруйновано.
Принцип У В К Б ООН ми є організацією, яка лишається і надає допомогу. Stay and deliver. Так, це не завжди можливо. Так, ми дуже, нас дуже сильно критикували, але, як ти сказала, Маша, правильно, ми в, кін, в кінечному рахунку ми люди, і тому, звичайно, ми намагалися е, зробити так, щоб ми були в безпеці.
Виникають непорозуміння, особливо тому, що приїздять люди з іншого контексту, які не знають культури. Але це те, що можна подолати, якщо тримати відкриту комунікацію, якщо вірити в принципи і цілі своєї організації і, ну, власне, працювати на спільну мету.
Впливовий подкаст.